Майже на кожній присадибній ділянці є газон, але не всі господарі звикли ефективно розпоряджатися скошеною з нього травою. Більшість дачників просто палять її з іншим сміттям, але ж можна застосувати рослинні відходи з користю і вигодою, зробити добриво. Для цього траву потрібно закинути у велику ємність і ретельно утрамбувати, потім тара заповнюється водою і накривається плівкою. Бочку слід встановити на сонячному місці подалі від будинку, так як від неї буде виходити неприємний запах через бродіння. Склад необхідно періодично перемішувати, а після виникнення пінки на поверхні почекати 2 дні і процідити його. Залишки рослинності відправляються в компост, а живильною підгодівлею поливаються рослини на грядках. Рідке добриво потрібно розбавити теплою водою з розрахунку 1:10, тому що в ньому велика концентрація азоту, гумінових речовин, калію і заліза додати в компост. Досвідчені дачники радять скидати скошену газонну траву в підготовлену компостну яму і поливати її кілька разів на тиждень. Через деякий час ви обзаведетеся відмінним добривом. Але не можна забувати підсипати компост невеликою кількістю ґрунту. Щоб прискорити процес розкладання, потрібно накопати дощових черв'яків і помістити їх в яму, використовувати як мульчу. Газонною травою можна сміливо мульчувати культурні рослини. Існує багато думок щодо того, в якому вигляді використовувати цей матеріал. Але фахівці радять застосовувати свіжоскошену рослинність, тому що це принесе максимальну користь. Мульчування грядок газонною травою шаром до 10 см стримає ріст бур'янів, попередити випаровування вологи з ґрунту і наситить її корисними речовинами, які утворюються після розкладання біомаси. Видаляти мульчу не треба, її закладають в ґрунт під час осіннього перекопування. Цей спосіб обробки розпушує землю, добре структурує її і збільшує родючість, усунути запах з дачного туалету. Оригінальним рішенням буде застосування свіжоскошеної трави в якості нейтралізатора неприємного запаху з сільської вбиральні, щоб не відчувати його. Необхідно після відвідування туалету підсипати кілька жмень природного матеріалу всередину вигрібної ями. Для цих цілей можна також використовувати видалені з грядок бур'яни або бадилля городніх культур. Такий спосіб абсолютно безпечний для навколишнього середовища і не вимагає будь-яких матеріальних витрат. Природні засоби ефективно усувають неприємний запах і повністю розкладають вміст туалету. Отриманий компост можна в майбутньому застосовувати на дачних грядках як добриво, нагодувати тварин. Коли на присадибній ділянці утримуються тварини або птахи, питання утилізації газонної трави втрачає будь-який сенс, адже її можна просто згодовувати козам, вівцям, кроликам або качкам, якщо ви не розводите худобу, але по сусідству живуть люди, які мають господарство, то варто домовитися з ними про вигідний обмін. Ви віддаєте їм скошену траву, а вони пригощають вас продуктами тваринництва, закласти в теплі грядки. Для теплих грядок будують високі дерев'яні короби.
У них під товстий шар землі укладають залишки рослинності упереміж з перепрілим гноєм і спеціальними препаратами, що містять ефективні мікроорганізми. Скошену траву потрібно укласти на саме дно саморобного пристосування, щоб вона не могла порости і перешкодити посадженим рослинам. В процесі перегнивання вміст подібної грядки виділяє велику кількість тепла і створює ідеальні умови для успішного розвитку городніх культур. В результаті можна отримати швидке визрівання врожаю, захист сходів від різких перепадів температур, можливість повторного застосування місця для посадки і відсутність необхідності внесення органічних добрив, тому що поживні речовини вже будуть присутні в ґрунті в достатній кількості.